Доброго дня, дітки! Я для вас підготувала загадку. Відгадайте. Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквічую гаї. Кожен з нас мене впізна, відгадали я? Так, весна. Ось до нас і прийшла весна. Весною природа починає пробуджуватися від зимового сну. На зміну білому пухнастому снігу зима вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах і кущах починаються з'являтися бруньки і розквітають перші квіти. І природа починає оживати. А відгадайте ще одну загадку, про кого йде мова? Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Чи встрічався з ними ти? Про кого йде мова? Так, це, діти, 3 місяці весни. А називаються вони березень, квітень і травень. Березень – це перший місяць весни. Він отримав назву свою через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. А раніше називали крапельник, калюжник, протальник, бо раніше танув сніг. Наступний місяць квітень, саме в цей час природа прокидається від сну. Починає пора цвітіння рослин. Усе розквітає. У народі цей місяць називали лукавець. І останній місяць весни – це травень. З давніх давен і зберіглася ця назва місяця. Своє ім'я він отримав від того, що в його пору ростуть та квітнуть різні дерева, квіти і трави. Діти, а весна настає після якої пори року? Так, після зими. Давайте опишемо, яка весна? Весна яка? Зелена. Ще квітуча.
Можна сказати, запашна. Сонячна. Співуча, бо пташки співають, так? Привітна. Солов'їна. Дощова. Холодна. Лагідна. Тепла. Працьовита. Ось такою може бути весна. А я вам, дітки, дякую за заняття. Ви молодці, дали відповіді на всі питання. До зустрічі!